Рисунок трикутника БЦ прямокутний, АБ гіпотенуза 7 і кута дорівнює альфа. Ми маємо знайти АС. Давайте подивимося, що таке АС. Це катет до кута альфа, прилеглий катет, прилягає до кута альфа. АБ гіпотенуза. Отже, дивимося, кут альфа, прилеглий катет у нас тут Б і гіпотенуза С. Відповідно, БС, як ми бачимо, це косинус. Таким чином ми запишемо, що косинус альфа – це відношення Б, прилеглого катета, АС до гіпотенузи АБ. Нам потрібно знайти АС, звідки ми його будемо шукати. Множимо хрест навхрест за основною властивістю пропорції і отримаємо, що АС помножити на 1 це АС дорівнює АБ на косинус альфа. АБ у нас 7, тому результат 7 косинус альфа. Як ми бачимо, це варіант А. 5 А. Наступна шоста задача, знову ж таки, трикутник АБЦ, ті ж самі величини, АС, ні, не ті ж самі, тут уже в нас АС 7. АС, це вже ось цей катет, він дорівнює 7, і кут А, знову ж таки, альфа, і треба б знайти БЦ. Отже, що ми маємо в цьому трикутнику? Ми маємо катет і ще раз катет. Два катети. От два катети, А на Б – це тангенс. Тому записуємо тангенс альфа дорівнює. Що таке тангенс? Для того, щоб знайти тангенс альфа, ми маємо А, а це протилежний катет. В даному випадку протилежний катет у нас БЦ, поділити на прилеглий катет АС. І звідси ми знайдемо BC. BC множимо на 1, будемо мати BC, і це АС помножити на тангенс альфа. Так як АС у нас 7, то ми маємо 7 тангенс альфа. Результат. І це відповідь, як ми бачимо, Д. У нас є ромб ABCD, і більша діагональ ромба дорівнює D. Так як гострий кут у нас А, то більша діагональ ромба це АС. От АС дорівнює Д. Нам потрібно знайти сторону ромба.
Давайте згадаємо властивості ромба. По-перше, діагоналі ромба перпендикулярні, тобто кут, наприклад, AQD буде дорівнювати 90 градусам. І діагоналі ромба є бісектрисами його кутів. А отже, кут BAC такий самий, як кут CAD. І, наприклад, кут CAD буде дорівнювати альфа на 2, тому що весь кут А дорівнює альфа. Тоді далі ми звернемося до прямокутного трикутника, наприклад, трикутника AQD. Отже, з трикутника AQD, у якого кут Q дорівнює 90 градусам. Нам потрібно знайти сторону ромба в цьому трикутнику CAD. І що це у нашому трикутнику прямокутному? АД, як ми бачимо, напроти прямого кута, отже, АД – це гіпотенуза. Далі, так як нам відома діагональ ромба АС, то в трикутнику ми будемо говорити про відрізок АQ. Діагоналі, ромба, паралограма в точці перетину діляться навпіл. А отже, відрізок АQ буде дорівнювати D на 2. Таким чином, АQ до кута альфа на 2, от цього кута альфа на 2, катет прилеглий, АД гіпотенуза. Дивимося, от у нас кут альфа, прилеглий катет, гіпотенуза БЦ, косинус. Отже, ми записуємо в нашому трикутнику косинус альфа на 2. Це відношення прилеглого катета АQ до гіпотенузи АД. Звідки ми будемо шукати АД? От АД ми множимо на косинус альфа на 2, і це буде дорівнювати АQ. Тому для того, щоб знайти АД, ми маємо АQ поділити на косинус альфа на 2. АQ у нас D на 2, і ми ділимо на косинус альфа на 2. Отут головне не помилитися, тому що для того, щоб виконати ділення, ми d на 2, ми ділимо на косинус альфа на 2, отже, множимо на обернену величину одиницю на косинус альфа на 2. Тому ми маємо d на 2 косинус альфа на 2 результат. D на 2 косинус альфа на 2, як ми бачимо, це варіант відповіді Б. Отже, сьоме Б.
Зверніть увагу, що ми не можемо тут двійку множити на альфа на 2, тому що альфа на 2 – це кут, і він пов'язаний з косинусом. Це як одна величина виступає, і тому такий результат і залишається. Знову ж таки, ми маємо ромб, тільки менша діагональ ромба, а це діагональ BD дорівнює D за умовою задачі. Гострий кут А дорівнює альфа. За властивостями ромба діагоналі є бісектрисами його кутів, тобто кут QAD буде дорівнювати альфа на 2. Діагоналі в точці перетину діляться навпіл, тому QD дорівнює D поділити на 2. І діагоналі перпендикулярні, отже, кут AQD прямий. Тому, знову ж таки, ми розглядаємо прямокутний трикутник AQD з кутом Q, що дорівнює 90 градусам. І з цього трикутника будемо шукати AQ частину діагоналі АС ромба. В трикутнику дивимося, от у нас трикутник АQ – це катет, QD також катет, два катети. Два катети А і Б, як ми бачимо, пов'язані через тангенс. Тому запишемо тангенс альфа на 2 – це відношення протилежного катета QD до прилеглого катета АQ. Звідси будемо шукати АQ. Допишемо одиничку, знаменник помножимо хрест навхрест. Тому АQ тангенс альфа на 2 дорівнює QD. Звідси АQ, щоб знайти, ми QD поділимо на тангенс альфа на 2. QD у нас D, що ділиться на 2. І ми ділимо його на тангенс альфа на 2, а отже множимо на обернений дріб, тобто d на 2 множимо на одиницю, що ділиться на тангенс альфа на 2. Отже, d в чисельнику, в знаменнику 2 тангенс альфа на 2. Ми знайшли відрізочок АQ. АQ – це половина діагоналі АС, тому АС буде вдвічі більша, це буде 2 на D, а тут 2 тангенс альфа на 2. Після скорочень ми будемо мати D на тангенс альфа на 2. І подивимося, де ж у нас відповідь. Це відповідь Г, 8 Г.